Говоримо про біологічне значення неметалічних хімічних елементів. Загалом вміст хімічних елементів в організмі поділяється на мікро, макро і ультрамікро. Це класифікація хімічних елементів, які необхідні для нормального функціонування живих організмів, включаючи людей, тварин та рослин. Ця класифікація базується на кількості, в якій ці елементи присутні в організмі та необхідні для життєдіяльності. Макроелементи або макромінерали. Це елементи, які присутні в організмі у відносно великих кількостях, більше сотої долі відсотку від загальної маси тіла людини. І необхідні у великих добових дозах від сотень міліграм до кількох грам навіть. Вони виконують структурні функції та беруть участь в основних фізіологічних процесах. Роздивимося основні макроелементи для людини. Серед неметалів це карбон, гідроген, оксиген, нітроген, фосфор, сульфур та хлор. Карбон, гідроген, оксиген і нітроген. Ці чотири елементи називаються ще елементи органогенами. Вони є основними будівельними блоками життя. Вони складають основу всіх органічних молекул, які є основою структури та функціонування усіх живих організмів. Тому їх ще називають елементами якраз органогенами. Карбон є центральним елементом органічної хімії загалом. Атом карбону може утворювати міцні ковалентні зв'язки з іншими атомами карбону та іншими елементами – гідрогеном, оксигеном, нітрогеном, сульфуром, фосфором. Утворюють довгі ланцюги, кільця та складні структури, необхідні для різноманіття біомолекул. Він є основою вуглеводів, ліпідів, білків, нуклеїнових кислот та багатьох інших органічних речовин в організмі. Гідроген присутній у всіх органічних молекулах, бере участь у багатьох хімічних реакціях. Іони гідрогену, тобто протони, відіграють важливу роль у регуляції кислотно-лужного балансу та в енергетичних процесах, наприклад, в диханні. Також є складовою частиною води, яка є універсальним розчинником та середовищем для всіх біохімічних реакцій в організмі. Оксиген необхідний для клітинного дихання, процесу отримання енергії в організмах шляхом окиснення органічних речовин. Входить до складу багатьох органічних молекул, ну, зокрема, також і неорганічних, наприклад, води.
Нітроген є ключовим компонентом амінокислот, будівельних блоків, з яких складаються білки, та є ключовим компонентом нуклеїнових кислот Д Н К і Р Н К, які містять генетичну інформацію. Також входить до складу багатьох інших важливих біологічних сполук, таких, наприклад, як хлорофіл. Фосфор є важливим елементом для життя, виконує такі функції, як компонент нуклеїнових кислот Д Н К і Р Н К. Фосфатні групи утворюють хребет молекули Д Н К і Р Н К, забезпечують їхню структуру і стабільність. Компонент енергетичних молекул, ну і, зокрема, такої важливої, найважливішої А Т Ф, аденозин три фосфат, є основою енергетичного обміну в клітинах, і фосфор є якраз ключовим компонентом цієї молекули. Компонент фосфоліпідів. Фосфоліпіди є основою компонентів утворює подвійну шарову структуру.
Клітинних мембран.
Складова частина кісток і зубів. Фосфати кальцію є основою мінеральної частини кістки та зубу. Визначають їх міцність. Регуляція біохімічних реакцій. Фосфорилювання, приєднання фосфатної групи є важливим механізмом регуляції активності ферментів та інших білків. Сульфур відіграє важливу роль у біологічних системах. Компонент деяких амінокислот, таких як цистеїн та метіонін. Ці амінокислоти беруть участь у формуванні третинної структури білків. Через дисульфідні зв'язки, це ковалентні зв'язки між атомами сульфуру в різних частинах поліпептидного ланцюгу, що забезпечує стабільність та функціональність білків. Компонент деяких вітамінів та ковітамінів. Ну, наприклад, тіамін, вітамін Б один, містить сірку. Участь у метаболічних процесах. Сульфур бере участь у різних метаболічних шляхах нашого організму. Хлор. Хлор є важливим елементом, що виконує такі біологічні функції. Основний аніон позаклітинної рідини. Хлор-іон є основним аніоном в позаклітинній рідині, включаючи кров, звісно. Регуляція осмотичного тиску та водного балансу. Хлор-іон бере участь у підтримці осмотичного тиску та водного балансу в організмі. Компонент шлункового соку. Хлор-іон є складовою частиною хлоридної кислоти, H-хлор, яка міститься у шлунковому соку та відіграє важливу роль у травленні. Функціонування нервової системи. Хлор-іон бере участь у передачі нервових імпульсів, а, ну, а саме гальмуванні нервового імпульсу. Мікроелементи або мікромінерали – це елементи, які присутні в організмі у менших кількостях, ніж одна сота відсотка від загальної маси тіла і необхідні у менших добових дозах від мікрограмів до десятків міліграмів. Вони переважно виконують функції кофакторів ферментів та беруть участь у регуляторних процесах. Приклади елементів неметалів. Отже, мікроелементи неметали – це йод, селен, флуор.
Йод. Йод є важливим мікроелементом, який відіграє критичну роль у функціонуванні щитоподібної залози. Синтез гормонів щитоподібної залози. Йод необхідний для компонентів синтезу гормонів щитоподібної залози, зокрема тироксину Т чотири та трийодтироніну Т три. Ці гормони відіграють ключову роль у регуляції метаболізму всього організму, включаючи швидкість обміну речовин, ріст, розвиток та функціонування багатьох органів і систем. Розвиток мозку і плода у немовляти. Йод є особливо важливим для нормального розвитку мозку та нервової системи у плода та новонародженого. Недостатність йоду під час вагітності може призвести до серйозних порушень розвитку. Підтримка енергетичного обміну. Гормони щитоподібної залози впливають на швидкість метаболізму, що визначає рівень енергії в організмі. Селен, ми знаємо цей хімічний елемент як складовий засобу від лопи, але він виконує не лише ці функції. Антиоксидантний захист. Селен є складовою частиною ферменту глютатіон переоксидази, потужного антиоксиданту, який захищає клітини від пошкоджень вільними радикалами. Функціонування щитоподібної залози. Селен необхідний для перетворення неактивного гормону щитоподібної залози Т чотири в активну форму Т три. Імунна система. Селен відіграє важливу роль у функціонуванні імунної системи, підтримуючи захисні реакції організму. Репродуктивна функція. Селен необхідний для нормального функціонування репродуктивної функції як у чоловіків, так і у жінок. Здоров'я серцево-судинної системи. Селен може відігравати певну роль у підтримці здоров'я серцево-судинної системи. Фтор виконує функцію зміцнення зубної емалі. Фтор сприяє мінералізації зубної емалі, роблячи її більш стійкою до кислот, що виробляються бактеріями в ротовій порожнині. Це запобігає розвитку карієсу. Запобігання власне карієсу. Фтор має властивості перешкоджати демінералізації зубної емалі. Це сприяє ремінералізації, тобто відновленню втрачених мінералів. Здоров'я кісток. Фтор також відіграє певну роль у здоров'ї кісток, хоча його основна роль пов'язана із здоров'ям зубів. Надмірне споживання фтору може призвести до флюорозу, стану, що характеризує зміною кольору та структури зубів, зокрема як зовнішній прояв цього стану. Ультрамікроелементи. Це елементи, які присутні в організмі в дуже малих кількостях, ну, сліди буквально, і їхня необхідність для людини не завжди повністю визначена, але вони можуть відігравати певну роль у біологічних процесах. Ультрамікроелементи неметали. Бор, бром, силіцій.
Бор. Бор є ультрамікроелементом, біологічна роль якого в організмі людини до кінця ще не з'ясована, проте він відіграє певну роль у деяких процесах. Здоров'я кісток. Дослідження показують, що бор може впливати на метаболізм кальцію, магнію та фосфору, сприяючи здоров'ю кісток та запобігаючи втраті кісткової маси. Функціонування мозку. Деякі дослідження вказують на можливу роль бору в когнітивних функціях та роботі мозку загалом. Імунна система може впливати на імунну відповідь організму. Протизапальна дія. Є певні дані про протизапальні властивості бору. В рослинах бор є необхідним мікроелементом для росту та розвитку, бере участь у транспортуванні цукрів, поділі клітин та інших важливих процесах. Бром, його біологічна роль до кінця також не з'ясована. Компонент деяких сполук він може бути, може впливати на нервову систему. Деякі сполуки брому використовуються в медицині як заспокійливий засіб, хоча їхнє застосування зараз обмежене через можливі побічні ефекти. Присутність у морській воді. Бром є одним із основних елементів у морській воді, і деякі морські організми використовують його у своїх біохімічних процесах. Силіцій. Силіцій є ультрамікроелементом, який відіграє важливу роль в організмі, особливо для сполучної тканини. Здоров'я сполучної тканини. Силіцій є важливим компонентом сполучної тканини, включаючи кістки, хрящі, шкіру, волосся та нігті. Він сприяє синтезу колагену, який забезпечує міцність та еластичність цих тканин. Здоров'я кісток. Силіцій бере участь у мінералізації кісткової тканини. Здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Сприяє їх міцності та здоров'ю, ну, через колаген і еластин, відповідно. Може впливати на імунну систему. Є дані про можливу роль силіцію в імунній відповіді. Також силіцій може включати себе у склад кремнієвих скелетів на фотографії організмів, ну, наприклад, деяких водоростей, ну, зокрема діатомових. Значення неметалів. Основні компоненти органічних молекул, компоненти важливих біомолекул, беруть участь у важливих біохімічних процесах.
Our hearts beat to the city streets.
Дякую за увагу, на все добре, до наступних зустрічей. Бувайте!
We began to feel.